Шоу Болоніада, містечко Гродзінець. Сьогодні з нашою групою Mandry приїхали на цю таку атракцію. Доволі таки е, цікаво. Е, зараз, як бачимо, відбувається таке авіашоу. До цього було е, шоу повітряних куль. Також е, бачимо, е, літають е, тут і гелікоптери, е, і сама по собі локація. Я зараз взагалі знаходжуся на такій верхівці. Це, можна сказати, е, такий камінь, така велика е, гора, як би ще назвати. А позаду мене знаходяться, до речі, руїни цього замку. І саме тут ми сьогодні знаходимося з нашою групою Mandry. А якщо ви також бажаєте подорожувати, бачите якісь цікаві міста, атракції, приєднуйтесь, буде дуже і дуже цікаво.